Вітаю! Зараз я хочу подивитися полонені, що заважає обміняти всіх на всіх. Скажіть нам, вищі сили, чи є якісь перешкоди, що заважає обміняти всіх на всіх полонених бранців, українців із рашистського полону забрати, обміняти на росіян? Які перешкоди, скажіть нам? Ну от планують обміни, планують обміни. Має відбуватися. Ворог агресу. О, закрив обміни. Наразі припинив. Дуже агресивний, дуже така в нього агресія. А люди приготувалися. Вже десь вони приготувалися, щоб відбувся обмін. Їх приготували. І по Верховному суду все одно обміняє. Буде звільнено, така буде, ну, готується дуже масштабний обмін. Також, я так розумію, це всі на всі, або, ну, значна така. Там і жінки, і діти, і чоловіки, і цивільні, і військові. Це масштабна така буде подія, обмін. Так, це планувалося. Угу. Попри те, що ворог чинить опір, закриває дороги, вже все підготовлено, щоб обміняти людей, вивести людей із Росії. Він затягує, він чинить таку агресію саме стосовно от цих людей. Жінки врятують. Дивіться, тут справа в тому, що в Росії також просять повернути полонених. Жінки, матері просять повернути полонених, а він і до них агресивний, до своїх людей агресивний, і до наших. І в нього оце стан такий, щоб розтягнути, щоб якомога сповільнити оці обміни. Але обміни будуть. І вже все це готово, щоб їх ну, велику кількість. Я не знаю, чи це точно будуть всі на всіх, але багато. Так, це значна.
Отак, планує зруйнувати, щоб не відбувся обмін. Отак, добре, зараз подивимося. Ні, буде обмін. Фортуна. Фортуна на боці військових України. Його відкрити дорогу, дивіться, його змусять військові дії, от саме наших військових, змусять його все ж таки здійснити цей обмін і не перешкоджати. Не перешкоджати. Дороги відкриють саме військові. Ну, там ще присутня ну, це таємна якась домовленість. Ну, ворог вимагає, щоб це відбувалось дуже таємно, щоб про це не було розголосу ніякого. Так. Домовленість така, я думаю, що в них так, в плані того, що ворог домовлявся про те, щоб наші Збройні Сили України не робили наступу, не звільняли. Він маніпулював оцими людьми, щоб наші не зробили наступу, не звільняли території. Відтягував час, а в цей час грабує, руйнує, нищить оцю територію, там, де наші люди в окупації. І я хочу закрити йому всі дороги, щоб більше маніпулювати ворог не міг, не полоненими, не військовими діями більше. Заперечую. Відкриваю дороги Збройним силам України на повне знищення ворога. Заперечую. Да відкриються дороги на звільнення всіх абсолютно полонених. Заперечую. Всіх, хто готувався до обміну, всіх обмінюють. Немає ніяких перешкод.
Заперечую. Повністю йде обмін людей, люди, бранці, українці повертаються до своїх домівок, до своїх рідних без перешкод. Буде так. І жінки, і діти, чоловіки, і цивільні, і військові люди. Так, відкриваю дороги. Фортуна, прошу, допоможи повернути наших бранців, українців, обміняти всіх на всіх. Заперечую всі плани ворожі, руйную. Більше наживитися на полонених не може. Такий агресор. Більше не може здійснювати агресію щодо полонених. Заперечую. Більше ворогу немає політичної волі чинити злочини щодо полонених ворог не може. Де надійде вся необхідна допомога для полонених України в рашистському полоні. Заперечую весь негатив. Де надійде все необхідне, медична, огляд, допомога, де здійсниться обмін полоненими всіх на всіх. Абсолютно. Так, заперечую. Відкриваю дороги на повернення полонених. Так, повернуться. Дякую, вищі сили. Більше немає у ворога намірів, планів щодо полонених. Перекриваю, перекриваю. Відкриваються всі дороги для повернення полонених до своїх близьких. Да буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю відкрити дороги на обміни полонених бранців українців, всіх на всіх абсолютно, хто б де не знаходився, про тих, що знаємо і не знаємо, де б вони не були, всіх визволяють, відпускають і повертають додому, до України. Буде так, буде так, буде так. Та надійде вся необхідна медична допомога. Догляд, тепло, їжа, все необхідне для отримання полонених якнайшвидше. І світові організації буде допущені до полонених бранців українців в Росії, у рашистів, де б їх не утримали, всіх абсолютно повертають і дітей депортованих, і жінок, і чоловіків, і військових, і любої професії людей. Буде так, буде так, буде так.
Відвертаю ворога на віки вічні від полонених, та повернуться всі, хто був у полоні, до своїх домівок, до рідних. Та буде все сказане здійснено. Більше нема ніяких перешкод, що заважає обміняти всіх на всіх по Верховному суду. Да повернуться всі люди. Буде так, просимо ваші вищі сили, фортуну просимо відкрити дороги нашим людям. Дякую за увагу.